Порт у Каспійську у Дагестані знов побачив українські безпілотники. Вони здолали понад 1000 кілометрів від України. По суті, офіційне підтвердження атаки зробив керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України Андрій Коваленко. А він додав, що це вже друга атака по об'єктах портового міста.
Зазначу, що порт у Каспійську слугує важливою базою для російської Каспійської флотилії та різних військових підрозділів Збройних сил Росії. Крім того, він розташований уздовж маршрутів, що використовуються Іраном для постачання зброї до Росії.
Вранці глава Дагестану Сергій Меліков заявив, що БПЛА атакував об'єкти у Каспійську. У Махачкалі закрили аеропорт. Ну і, як завжди, начебто ніяких наслідків. А з 1 грудня так звані паспорти ДНР стануть недійсними. Окупаційна влада кілька місяців поспіль тероризує населення наслідками, які на них чекають, якщо не поміняють паспорт на російський. Але, схоже, нікому особливо цей московський паспорт і не потрібен. Але написати в ЗМІ, що черг на обмін паспортів немає, пропагандисти не можуть. Про це пише телеграм-канал «Вольнодумець». Пише, немає нікого. Автор вказує, що до паспортних столів з примусом привозять жителів нещодавно окупованих міст та сіл, зокрема Селідового та Новогродівки, яких змушують говорити, як їм погано було за української влади. Окупанти також замовчують, що у так званому ДНР, у тому числі в Донецьку, є частина людей, які досі мають лише один паспорт, і це паспорт український. Вони сподіваються, що Донбас був і буде українським. Я скажу, не марно сподіваються, так і буде. Збройні сили Сирії оголосили про тимчасове виведення військ з Алеппо для підготовки контрнаступу проти опозиційних сил, які зайшли у місто напередодні. Про це повідомляє Reuters. А військові заявили, що відхід був частиною перегрупування перед прибуттям підкріплення для контратаки. Ті ж військові також додали, що за останні кілька днів у запеклих боях з повстанцями групи Хаят Тахрір Аш-Шам в Алеппо та Ідлібі загинули або отримали поранені десятки військових. А раніше два сирійських військових джерела повідомили виданню Reuters, що російські та сирійські військові літаки в суботу, 30 листопада, обстріляли повстанців у передмісті Алеппо. Росія – один із ключових союзників Башара Асада. Ця країна і наш ворог пообіцяли Дамаску додаткову військову допомогу, щоб перешкодити повстанцям. І зброя почне начебто надходити протягом 72 годин. Про це повідомили ці джерела. За даними трьох армійських джерел видання Reuters, сирійській армії було наказано виконувати команди про безпечне відведення з основних районів міста, куди увійшли повстанці Хаят Тахрір Аш-Шам.